Сьогодні я розкажу вам про п'ять книг, які змінили моє життя і, я думаю, можуть змінити і ваше. Більшість книжок, вони дуже непрактичні і вони е, мають якісь завищені очікування. Насправді ми не завжди знаємо, що б нам хотілося почитати ввечері. І цю книгу я дуже люблю за величезну кількість підказок. У світі існують лише два різновиди людей – раса гідних людей і раса негідників. Всім привіт! Мене звуть Ілона, я авторка художньо-публіцистичної книжки «Магістралі». Колись я мала свій власний книжковий YouTube-канал «Букпарк», потім стала мамою дворічки і трошки закинула цей проект. Але я все ще книголюбка, дуже люблю книжки, стараюся писати про них відгуки, а також я комунікаційна менеджерка дистанційного ліцею «Меридіан». Сьогодні я розкажу вам про п'ять книг, які змінили моє життя і, я думаю, можуть змінити і ваше. Перша книга – це Айн Ренд «Джерело», і вона присвячена тим, хто все ще плекає рожеві мрії про совок. Айн Ренд ненавиділа колективізм і виступала за індивідуалізм. З обкладинки цієї книжки можна подумати, що вона буде про архітектуру. Це так і не так водночас, тому що це лише тема книжки. А її ідея полягає в тому, що кожна особистість повинна прагнути реалізувати власні бажання і мрії, і тільки так вона може бути корисною для колективу. І так, як і античні будівлі з їхніми колонами канули в лету, так і соціалізм з колективізмом. Якщо ви все ще не вірите в капіталізм і не розумієте його переваг, то Айн Ренд з цією товстезною книгою абсолютно точно переконає вас у протилежному. Наступна книга, яка, я вважаю, може бути актуальна всім і кожному, це «Людина в пошуках справжнього сенсу» Віктор Франкл. Особливо в часи війни, да й не тільки, кожна людина може відчувати якусь екзистенційну кризу. У всіх із нас є переломні періоди в житті, коли ми думаємо, чи займаємось ми тим, чим справді хочемо, чи йдемо ми туди, куди справді хотіли, і чи має взагалі наше життя якийсь сенс. Насправді, вся ситуація заключається в тому, що цей сенс ми вигадуємо собі самі і повинні його знайти. Найцікавіше в цій тонесенькій книзі те, що її написала людина, яка пережила концтабір і навіть в цьому жахливому місці змогла знайти свої сенси. Якщо пригадати кілька важливих моментів з цієї книги, Віктор Франкл розповідає про те, що найпершими померли ті, хто вірили в те, що їх визволять до Різдва, а потім померли інші мрійники. Тобто, коли ви ставите якусь ціль, ви повинні розуміти, що може бути дуже великий і довгий шлях, і вам потрібно буде дуже багато енергії. Так само це можна порівняти з нашими реаліями, з спогадами про два-три тижні, запастися терпінням, газовими горілками, ентузіазмом, якимись зарядними пристроями і чекати зими. Тому що я вірю в те, що ми сильні і ми переживемо цю зиму. А насамкінець хочу вам прочитати невелику цитату з цієї книги.
Із цього ми можемо виснувати, що у світі існують лише два різновиди людей – раса гідних людей і раса негідників. Їх можна знайти будь-де. Вони є у всіх суспільних групах, але жодна група не складається винятково із гідних людей чи негідників. У цьому сенсі не існує чистої раси, гідну людину можна знайти і серед охоронців концтабору. І моя третя рекомендація – це книга Едді Яку «Найщасливіша людина на землі». Це її також написав єврей, який пережив Голокост і також був у концтаборі. Але на противагу попередній книзі він зосередився на такій теплій, якійсь дружній ноті, яку він зміг пронести через все життя. Цей чоловік, незважаючи на концтабори, прожив аж сто два роки і помер у мирній країні, і ніс цей промінець через все життя. Він говорить у цій книзі про те, що щастя – це не якісь зовнішні обставини, а наш внутрішній вибір. І він обіцяє у книзі розповісти про те, як це щастя знайти навіть у найжахливіших місцях. Мабуть, тут все питання полягає у фокусі нашої уваги, те, на чому ми концентруємося. Навіть у найжахливіших місцях Едді вдавалося знаходити тих добрих і теплих людей, які давали йому підтримку і дали йому вижити в дуже складних життєвих обставинах. Особисто я теж була у Освенцимі, в Аушвіці, це була одна із моїх мрій, на один із своїх днів народження там побувала. І мені здається, що це місце, де кожна людина має побувати, тому що коли ми читаємо дуже багато книг про концтабори, то ми уявляємо їх, але як якусь листівку, це як якась картинка чи фільм у нашій голові. Але коли я дізналася про те, що цей музей реально існує, і він існує там же, на тих же місцях, де він був, і що це реальні будинки, коли ти приїжджаєш туди і бачиш ці реальні речі, то Аушвіц перестає бути картинкою і стає реальністю, страшною реальністю, яка нагадує нам про те, що може відбутися в нашому житті, якщо ми не беремо ніякої активної участі у суспільно-політичних процесах. Тому, на мою думку, особливо зараз у часи війни, дуже актуально не просто читати про це, за можливості з'їздити, відвідати це місце і відвідувати не тільки такі місця, які у Польщі знаходяться, а й в Україні. І передостання книга буде більш практичною, вона підійде для всіх, і для дітей, і для дорослих, тому що це книга Ростислава Семківа «Як читати класиків». Насправді ми не завжди знаємо, що б нам хотілося почитати ввечері, і цю книгу я дуже люблю за величезну кількість підказок. В кінці вона має величезний список, розділений за напрямками, і ви зможете вибрати собі ті книги, які вам припадуть до смаку. Взагалі, я хочу також додати, що мені зазвичай не подобаються книжки за такими різними виділеннями, бо це мене відволікає. Але це той щасливий виняток, де я книжкою залишилася абсолютно задоволена, тому що Ростислав Семків реально дуже глибоко розбирається в темі, він літературознавець, але незважаючи на це, він не заходить в якісь такі нудні хащі, а він реально простою живою мовою розповідає про книжки.
І щоб не загубитися в цьому океані, якщо ви тільки почали читати і вам тільки починає подобатися ця навичка, це реально така книжка-путівник, яка допоможе вам зорієнтуватися, щоб вам було цікаво почитати. При цьому це не занудно, не марудно, не якимись складними словами, а все дуже просто і легко. І завдяки цим рекомендаціям ви реально зможете сформувати собі саме той список книг, який захочете прочитати, і можете їх виділяти прямо тут. І я сподіваюся, що це принесе вам велике задоволення. Остання моя рекомендація – це буде нонфікшн книга. Я впевнена, що ви мали такий досвід, коли читали книжку про успішний успіх, дочитуєте її до кінця, закрили останню сторінку і забули, закинули десь собі на шафу і ніколи не реалізували те, що в ній написано. Тому що більшість книжок, вони дуже непрактичні і вони е, мають якісь завищені очікування. Вам автор обіцяє, що все буде легко, класно, що ви здобудете купу грошей, купу всього без всіляких надмірних зусиль. А це єдина книга із нонфікшн з цього розряду успішного успіху, яка мені сподобалася, це Маршал Голдсміт і Марк Рейтер «Перемикайся, стань тим, ким хочеш бути». Колись я працювала в нашому форматі, і в мене запитували про цю книгу, хотіли придбати її своїй дитині, бо думали, що вона про професійне самовизначення. Насправді це не зовсім так. Ця книга більше розповідає про якісь ваші звички, риси характеру і інші речі, які ви хочете в собі змінити. Найлегший приклад – це, наприклад, схуднення. Певна особливість цієї книги полягає в тому, що автор одразу говорить, що вам не буде легко. Він говорить, що я вам дам методику, як це зробити, але вам буде важко, вам доведеться робити над собою зусилля, вам доведеться залучити, можливо, ще якусь людину, яка буде вас контролювати щовечора, і цей метод реально працює. Колись давно ще я читала цю книгу, випробувала її на собі. Я мала таку шкідливу звичку, я дуже любила скидати одяг на стільці. Я приходила додому і навішувала, навішувала одяг безкінечно на спинку стільця. Це дуже дратувало мого партнера, тому що до кінця тижня там просто була така гора, і його це дуже бісило. І коли я застосувала цю методику, пройшов майже місяць, але в мене сформувалася нова звичка складати одяг у шафу. А на сьогодні це всі мої рекомендації. Мені буде дуже цікава ваша думка. Можливо, ви читали якусь із цих книг, напишіть своє враження у коментарях. А також мені буде дуже цікаво дізнатися, які саме книги змінили ваше життя. Пишіть ці рекомендації в коментарях, будемо ділитися світлим, добрим, вічним. Знала просто, як сказати, благополучно закинула. Я забула слово.
Яке?
Про бабло. Щас, подожди. Це ж ліцей. <laughs>